Зараз клімат і зими стають трохи тепліші, то такі рідкісніші культури, які більше притаманні для південних регіонів, помалу стають легко доступними у вирощуванні в інших частинах України.
Взагалі це все чоловіка проєкт, він його дуже хотів, і я прям закохалася в цей проєкт з рослинами.
Тернопільська область, відповідно, також дуже хороший має клімат, має хороші плодючі землі. Тут можна займатися такими різними екзотичними рослинами.
Там кожен свою думку висловлює, дорого, дешево, що ви зробили, ні, ви молодці, кожен по-своєму. Просто емоції. Людям треба позитивних емоцій зараз.